У зв'язку з введенням в дію нового законодавства про зайнятість фахівці все більше уваги приділяють послугам для роботодавців. Посилюється роль соціального партнерства в реалізації державної політики зайнятості.
Завдяки заходам, проведеним в минулому році, безпосередньо середній пошук роботи в нашому місті став одним з найкоротших в нашій області. І навіть порівняно з містом Дніпропетровськом, в середньому клієнт, який звертається до міської служби зайнятості, майже удвічі швидше знаходить інше місце роботи, в середньому за шістдесят календарних днів. Тоді як в Дніпропетровській, наприклад, і в середньому по області пошук роботи тривалість складає більше ста двадцяти — ста тридцяти днів.
Для підвищення конкурентоздатності безробітних на ринку праці міською службою зайнятості була організована професійна перепідготовка та підвищення кваліфікації людей, що шукають роботу. Перенавчання здійснювалось за двадцятьма сімома професіями та одинадцятьма напрямками підвищення кваліфікації. Цією нагодою скористалося більше ніж півтори тисячі осіб. двісті сімнадцять криворіжців, старших за сорок п'ять років, яким важко знайти роботу, отримали ваучери на навчання за новою професією. Говорилося на засіданні і про людей передпенсійного віку та надання допомоги їм з боку роботодавців.
Законом передбачено, що не тільки особа може звернутися за призначенням пенсії до органів пенсійного фонду, але і представник кадрової служби підприємства. Законодавством передбачено, що, по-перше, особа, яка досягає пенсійного віку, звертається в першу чергу до роботодавця для того, щоб він надав допомогу в оформленні документів для призначення пенсії. І ці всі обов'язки покладаються на відповідальну особу кадрової служби, тобто на відповідальну особу підприємства.
Служба зайнятості бере активну участь у міських заходах щодо вирішення проблеми легалізації трудових відносин у сфері підприємництва. Протягом минулого року службою було зареєстровано сім тисяч договорів між роботодавцем та фізичною особою, тобто сім тисяч городян знайшли своє місце роботи, отримали зарплату, соціальні гарантії та впевненість у майбутньому.